Всім привіт! Приїхали з братом на щуку, ну, на озеро з ночівлею. Все як має бути. На завтра передає, ну, в районі нуля. Морозу такого як не буде, що можна рибалити. Може чуть-чуть зранку приморозить. Зараз друга година, до вечора плаваємо, потім припливемо, розкладемо палатку, ну і вже табір будемо готувати. Там палатка, ватру запалимо, щось будемо готувати. Такі то плани. Спінінги скласти. Так, зав'язати поводки. На поводки використовую нуль п'ятдесят п'ять флюр. Що, заплили ми? Зараз будемо пробувати шукати щупака. Все, тут можна якорець звідси будемо кидати поступово. Під саму високу пауза і проводка. Ну, день класний став. На дванадцяту годину такий туман стояв, сирість. Така бридка погода. Зараз красота. Ну що, перепливемо. Поки тишина. Потихеньку. Є, візьми підсак. Супер, супер. <laughs> Класно. Ну, та коливалка, ну і в Африці коливалка. Дорога ця коливалка, але своє діло робить.
Що на роботі?
Ну, ну, Kuusamo Rasanen. Ну, посилання скину на цю коливалку. Та не то, що на коливалку, на, на всі снасті, приманки. Коротше, чим користуємося, все, все скину посилання. Подивитись. Може комусь щось підпасує. Ну, класний щупак. Такий за кілограмовий. З кілограм двісті, тако, думаю. Ну, такий непоганий.
Вже добре.
Так, одна щука є, це вже добре. Так що може вже і нічого не клюнути. Ну, може щось ще зловимо, але, але вже зловили. До самої осоки кидати. Ловимо далі. Класний щупак. Веди сюди.
Ох! Оп, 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 оп. Файно впирається. Давай, давай, давай.
А. Взяла на неогружений Easy Shiner п'ятірка.
Та.
Ну, тобто тільки все. Перед тим була покльовка.
Ото таке.
Ну, коротше, я посилання скину, бо щоб не запам'ятовувала. Перед тим була покльовка, кажу, брату, викидаю те саме місце, на рано чи пізно знову атакує. Ну і десь на проводці шості, сьомі, ну, знову взяла, але вже жадно. Кілограм вісімсот два, десь тако по моїх підрахунках. Силікон повністю заїв. Easy Shiner п'ятірку. Я поки далі ловлю на коливалку. Завтра на великій воді будемо ловити, там теж, також поставлю Ізіка. Ну добре, розчіпляй.
Тільки поміняв на білий колір, і була зразу покльовка на десь на третьому, другому забросі була на білий колір, і потім на п'ятому забросі то вже доловив.
На цим відчепив.
Так.
Зіжме зуби і буде біда.
О. Все.
Кидай, я, я на кокан поставлю.
Ну, подалося вже. Дякую.
Ну, люкс. Це такий короткий вихід. І може ще одну успіємо, або покльовку отримати, і до вечора, напевно, буде тишина. Хоча вже потрохи починає вечоріти.
Ще ловимо. Тут дно чисте, але немає аж де так ховатись. А от осока. Це класна схованка. Вона звідти пантрує малька. Плотва окунь також плаває вздовж стіни. Охлюпня. Ще трохи підведи. Є. Ха-ха-ха. Класно.
О, яка. Ну, взагалі нормальна щука. Ну.
Також на, на п'ятий номер Easy Shiner. два грами підгрузка. Так, поки все. Пливемо на базу, зараз табір розкласти, палатку, дров принести. Потім щось приготуємо на вечерю. Сьогодні гарний улов. Але розпогодилось, може бути на ранок мороз. Ну, буде то буде. Що зробиш? Будемо трошки мерзнути. Ну, три щуки такі класні. Ну і ще були отам, ну, по одній покльовці, що можна зарахувати. І все. Завтра ранок повністю цю всю стіну осоки до обіду пробиваємо. Як вона захоче вийти кормитись, то щось піймає. Як вона не буде мати бажання їсти, вона буде сидіти в кущах, в траві, звідти голову не висуне. Ну, вже як буде. Поки крига не стала на водоймі, можна спінінгувати. Я щуку, що перед Новим роком на спінінг ловив, то крупну. Покажу табір наш. Тут човен, тут близенько ватра. Ну, багаття розпалили, щоб було видно, ну і щоб грітись. А приготуємо зараз на пічці вечерю. Тут розклали палатку. Є спальники, каремати, все є. Так ми облаштувалися. Поставив гречку варити. До гречки зараз зажарку зроблю з курячого філе і цибульки. Така буде вечеря у нас.
Не хочеться сухом'ятку їсти. Тим більше ніч довга. Можна пограти, щось приготувати. Гаряче, свіженьке. На природі гречка не така, як вдома. Ха-ха. Це пічка з піддувом. Бачите, тут батарейки. Зараз піддув включений. Така турбопічка називається. Гречка приготувалась. Буде нам завтра на сніданок і на вечерю. Пічка готує добре, лише треба постійно підкидати дрова. Куряче філе закину. Зараз обсмажу і цибулю також. Так, ну це готове. Йдемо Йосип вечерять. Ну, підкинь дров, най горить. Ти зараз зробимо місце. Яка година цікава. О, ще лише половина восьмої. Часу море.
А друга ложка де?
Є на, на ложку. Середина листопада. Так сидимо.
І кайфуємо.
Так, коло ватри. Вечеряємо. Поряд човен, озеро, щука на кукані є. Класно.
Ммм, смачного.
Смачного. Легенький приморозок бере. Але подивився прогноз. На ранок має бути тепліше. Паде туман. Ну так буде в районі нуля. Так що зустрінемось ранком. На добраніч. Всім добрий ранок. Година двадцять по шостій. Десь сьомій треба заплисти. Ну якраз вже розсвіло. Брат ще снідає, вода закипіла. Запарив чаю, щоб було на день. І можемо запливати. Так, сідушки принести. Сідаки забираю у палатку, щоб були сухі, так вони б за ніч були повністю мокрі, незручно було б сидіти. Так, ну запливаємо.
Взяв рукавиці?
Так, взяв рукавиці. Табір залишили. Почнемо риболовлю там, де вчора спіймали дві щуки.
Риболовлю розпочали вже. Вже по десяток разів закинули. О, класно.
Є.
Класно, класно.
Супер.
Стандартне. Люкс. І секретна приманка. <laughs> Ту, на яку вчора ловив. Знову блесенка в ділі. Ну, поменше воді блесну, потім також. Не буде більша глибина, така двометрова під осокою. Там буду кидати силікон. Так, звідси потрібно плисти. Вже тут прокидали. Яка щука з осоки пантрувала якусь здобич, ми її виловили. Одну. Підгрузку два грами тільки роблю. Ось так пливемо і кидаємо. Фактично в дебрі. Повільна проводка. Під водою також багато осоки. Чути, як по ній проходить силікон. Там вона і сидить. Брата взяла з-під самої осоки.
Давай, акуратно. Зачепив, бачив?
Ти заводи підсак.
Є! Все б'є з-під осоки. Ну, все таке в районі п'ятдесят сантиметрів. Підсока може виглядає менше, але насправді вона непогана.
Непогано, так. Ну, це прикольно.
Щука особливо човна не боїться. Вона інколи супроводжує до самого човна і там аж клює. Саме головне не, не шуміти. Тихенько себе поводити. Бачите, стоїмо близько від стіни трави. Мальок як почав гуляти. Почав гуляти мальок, зараз за ним і щука вийде. Є. Є щука.
Та да.
Ох-хо-хо-хо.
Файно є.
Вона вже взяла близько коло лодки. Супер.
Так, трошечки менше. Нормально. Це все файно, не то що нормально.
Отак в такому темпі йдемо. Як бачите, дає результат. Така неспішна проводка. Чуть з паузами. Інколи чуть-чуть вершинкою підіграю. Ранковий вихід явно закінчився. Вже ніяка рибка навіть на поверхню не виходить. Ну і нема покльовок. Приплили на базу. Зараз треба поснідати нормально і зігрітись. Трошки промерзли. Сиро. Ноги холодно від води. Ехолот показує температуру п'ять з половиною градусів води. Зараз розпалимо ж.
Треба би було добре ще раз.
Ватра горить. Підігрів гречку, яйця підсмажив. Ще шкварчать. Зараз йдемо поснідаємо, загріємося, приберемо все лишнє. Ну, палатку. Палатку складемо, залишимо тільки лодку, щоб потім приплисти. Лодку спакувати машиною додому. Холодно, сиро так. Сонця, напевно, сьогодні не буде. Ну, годину приблизно відпочинемо, загріємося.
Я вже загрівся.
Так ватра тепла.
Ну, порухайся.
Прибрали трошки територію. Брат ще доприбирує. Хтось забув дзвіночок. Ще робочий. Може комусь пригодиться. Це сумки ще лишаємо на човен. Ну що, запливаємо. Зігрілись. Блін, руки такі чорні від цієї посуди. От зараз видно, де аж стіна осоки, а скільки її під водою є. І ось все там можна через це все протягнути. Щука в цих хащах стоїть. Такий підводний ліс. Щось холодає. Був, до речі, щойно схід щуки. Така симпатична. Після підсічки фрикціон помотала і зійшла. Яка вона завелика була, це може не дізнаємось. Ну, сьогодні перший схід у мене. У брата був один схід.
Ну, файно йде.
Ах, класно. <laughs> Ах,
Є. О, розчепилась, так?
виплюнула.
А, ну менше, але.
Та нормально.
А,
Щук.
ну.
Так що ще одна є. Йдемо ще по десять раз кинемо і додому. Ось такий улов. Сім щук. Ах, щось трохи спіймали. Правда, з ночівлею. Ще якби до вечора сьогодні було, думаю, що одну-дві би виловили.
Бомба рибалка.
Ну що, така рибалка середина листопада з ночівлею. Щука клює, але правда виходами. Дві щуки зійшло, не покльовки такі вже тягнули, одна у мене, одна у брата. Ну, непогано. Не забувайте підписуватись, долучайтесь в інстаграм, лайки, коментарі і до зустрічі!